Всім вітання! Ось така Yamaha Jog. Я її вже розбирав, перебирав десь приблизно тиждень часу, може і більше. Шукав, в чому же причина, що горить запобіжник. Спочатку задимів комутатор, замінив я комутатор, купив другий, цей вже все, цей спалений все рівно, бо навіть як повертаю ключ на запалення, все рівно він вже пробитий десь і він димить. Поставив інший, цей вже у нас не димів, запускався, але зразу же горів запобіжник. Ось тут цей запобіжник є. Я вже не знаю, я вже все був перше повід'єднював. Думав, може де насос, може заслонка. Ну, вже все, я все повід'єднював повністю був і запускав без кожної фішки. Все без проблем запускався, але все рівно горів даний запобіжник. Це я вже розібрав проводку, поліз вже до генератора. Подивитись, може де там, може де якась десь дріт якийсь відійшов. Ні, там все ціле. І написав я в Ютубі, кинув відео перше. І чоловік під ніком Хуба-Буба відповів мені, що замкнула лампочка передня. Сюди я навіть не ліз. Відкриваю я лампочку, і тут я бачу ось таку от справу. Відгорів дріт і на масу він бив. І того горіли запобіжники, і того і згорів даний комутатор всього скоріше. Бо стояв тут запобіжник на 15-ку, коли я купив новий, я ставив всі на 7,5 на 10. І вони зразу при запуску зразу вже і горіли. Зараз все працює чітко, без питань. Все працює. Зараз навіть стоїть запобіжник на 7,5 ампера. Ще менше я поставив, бо вже ті погоріли на 10 ампер. І зараз все, він добре працює. Так що от, в кого є, такого відео я не знайшов ніде. Так що от, будете знати, якщо горить запобіжник і комутатор ще може ще підгорати, треба лізти дивитись до фари. Попри то, фара світилася. Коли ми включали, я включав запалення, фара все працювала, все як має бути.
Так що ось треба замінити дріт. Тут же паяти вже нема, що тут вже вигоріло все. І тут, і тут, і навіть вигоріла доріжка на самій от лампочці. Все, всім дякую за увагу. Всім мир.